А давайте ж порівняємо. Китайський тримач запобіжника поставив внизу і віктроновський оригінальний, куплений десь два роки тому, приблизно так, і він в роботі весь цей час. В чому між ними різниця? Та бачите, по самій компоновці е, вушко зверху, вушко знизу, вушко зверху, вушко знизу. Пластикова кришка максимально схожа. Єдине, що тут обрізаний шматочок, так, а тут ще вони оці вушка позалишалися. І основна різниця — це центральний оцей елемент, це, власне, сам запобіжник. Оце оригінальний віктроновський, а це той, що китайці ставлять, наприклад. Так? І це з одної сторони. А зараз от ще вам покажу окремо ще один запобіжник, е, дуже схожий, тобто виглядає він та практично однаково, практично так само, майже без відмінностей. Е, ну, насправді, знаєте, в мене виникає питання, на що платити більше? три і чотири десятих долара за отакий от елемент в мене обійшлося. Де купити, я вам дам посилання і на довге відео, подивитися більш детально, і дам посилання на нього окремо.